Паркувальників більше не буде. До кінця цього року в Івано-Франківську планують остаточно впровадити автоматизовану систему оплати за місце для авто. Принаймні про це заявив заступник міського голови Михайло Смушак. Така ініціатива дозволить водіям розраховуватися безпосередньо через паркомати, спеціальні додатки та ку ар-коди. Більше розкаже наш Денис Лужний.
Автоматизовані системи замість паркувальників. Все частіше громадян просять оплачувати парковку через спеціальні паркомати або ж мобільні додатки. Зробити це можна буквально за декілька секунд.
Все, оплата пройшла, нажимаєте друкувати і на принтер. Все.
Угу.
Це чек.
Дякую.
Цього чоловіка звати Євген. Сьогодні він оплачує місце для свого авто. Як завжди, через паркомат.
По-перше, машину залишаєш, вона під наглядом, тобто і нема ніяких переживань за машину, що ти підійдеш до авто, ніхто його не пошкодить, тобто через паркомат, звичайно. У тебе є якісь квитанція, документ, тобто воно десь підтверджує те, що ти дійсно дав, що ці гроші заплачені за те місце, якому ти стоїш, що той пар-, ну, паркувальник не, не дає тобі ні квитанції, нічого, тобто ти до кінця не розумієш, чи, чи ця людина дійсності відповідальна за те.
Користується паркоматом й Уляна.
Коли я паркуюся і є паркомати, то я зазвичай оплачую в, безпосередньо в паркоматах, бо поки знайдеш паркувальника, поки то, поки то. А так оплатив картою, це набагато зручніше, тому що у мене рідко з собою є готівка, переважно це карткові, безготівкові розрахунки. Тому я вважаю, що паркомати – це дійсно дуже класно і зручно.
Розрахуватися за місце для авто в Івано-Франківську наразі можна у будь-який спосіб.
Ми зробили для людей всі види оплат. Тобто є в нас і готівка, є картка, є прямі ку ар-коди, на які людина заходить без реєстрації, без нічого і може оплатити.
У більшості платять водії чемно, кажуть комунальники.
Якщо, припустимо, на парковці беремо зайнятість, ота як тут, вісімнадцять місяців, вісімнадцять місць, то я думаю, що тут десять чоловік оплатило точно. А було навпаки, одна-дві оплати, решта все безплатно.
Проте бувають і винятки.
Це все залежить від дня і від паркувального майданчика. А ну, це може бути шість-десять на одному паркувальному майданчику за день. Тобто не більше, ну, буває і менше.
Аби проконтролювати процес оплати за паркомісце, в Івано-Франківську працює спеціальна інспекція.
Заходячи на е, майданчик для платного паркування, е, інспектор бере свій планшет, вибирає насамперед е, парковку, на якій знаходиться транспортний засіб, наводимо на номерний знак, фіксуємо даний номерний знак, перевіряємо його.
І підтверджуємо. Бачимо, що даний автомобіль проплачений до кінця дня.
Проте через таку автоматизацію паркувальники можуть опинитися без роботи. Віталій їй віддав більше двадцяти років. Певен, машини людей не замінять.
Все рівно контроль треба вести, ну, щоб допомогти виїхати, проконтролювати платіж у такому плані. Переважно люди самі ходять, я просто більш контролюю. Хіба вже як не хоче, то я таке роблю таку послугу, їм допомагаю. От і все. <laughs> Будемо шукати якусь іншу роботу, та й все. Ну, ну а що, від мене і так тут нічого не залежить.
Браку паркомісць, кажуть чиновники від транспорту, в Івано-Франківську наразі немає.
На території нашої громади є п'ятдесят два майданчики для платного паркування, на якому знаходиться близько тисячі ста шістдесяти п'яти паркомісць, так? Це платних, так? Крім того, є інші місця, де є можливість запаркуватися безоплатно. І, відповідно, сто сімнадцять паркомісць є обладнані для осіб з інвалідністю, які обладнані відповідною дорожньою розміткою та дорожніми знаками.
Нехтувати оплатою за паркування чиновники не радять. За це можна отримати штраф двісті гривень.